18 на годиннику в ефірі ТСН. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Російські дрони полюють на людей на Херсонщині. У Дніпровському районі обласного центру безпілотник атакував цивільну автівку. Літня жінка зазнала вибухової та черепно-мозкової травми. А за добу окупанти вбили у області 4 людей. Зокрема, у Херсоні у власному домі загинуло двоє жінок, ще одну забрала швидка. Ще двоє цивільних не пережили ударів із дронів. Загарбники поцілили у 23 приватні будинки, об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, магазин, газогін та авто. На Донеччині п'ятеро поранених. По Шахтарському росіяни вдарили керованою авіабомбою. Постраждали троє людей, пошкоджений заклад освіти та оселі. 4 каби скинули на Закітне, поранили людину та зруйнували 10 будинків. Ще один постраждалий у Різниківці, яку ворог обстріляв з артилерії. Під вогнем також Курахове, Покровськ та Сіверськ. Там значні руйнування. З авіації, безпілотників, реактивної системи залпового вогню та артилерії окупанти атакували міста та села на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах завдали майже 4 сотні ударів, потрощено 14 житлових будинків та об'єктів інфраструктури, люди вціліли. Не встигли включити сигнал тривоги. Уночі росіяни атакували Миколаїв. Попередньо по області випустили 7 ракет С-300. Цілить агресор по критичній інфраструктурі. Про це ТСН розповів очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Щоправда, через низьку якість розвідданих часто завдає ударів по фермерських угіддях та інших невійськових цілях. Цього разу під удар ворога потрапили торгові павільйони, ресторанний комплекс, житлові будинки та автомобілі. Деякі людські оселі зруйновані вщент. Після обстрілу рятувальники усю ніч гасили пожежі у двох мікрорайонах міста. Одна із них охопила майже 400 квадратних метрів. Для боротьби з вогнем задіяли майже 80 надзвичайників та півтора десятка одиниць техніки. Більше деталей, що відбувається у місті зараз, Віталій Кім розповів кореспондентці ТСН Карині Вакаревій.
Добрий день, пане Віталію. Яка ситуація в Миколаєві? Що відомо на тепер?
Це були 7 ракет, попередньо це С-300, тобто ми згадали 22-й рік. А що можна сказати, що не встигли навіть включити тривогу, тому що вони запускали з Херсонської області, тобто там півтори-дві хвилини до прильоту першого було. Можу сказати, що вони атакували дві цілі. Одне підприємство в центрі міста, по якому неодноразово вони били, і друге, вони влучили в ринок, тобто добряче. Є жертви, в нас загинула одна жінка літня, яка була оператором там котла, а поранено 23 на зараз, і там пару-тройку там з ампутаціями, доволі складна історія. Довгий час була перерва, зараз вони атакували об'єкти інфраструктури.
Ви зазначили, що ворог намагається завдати якомога більше шкоди саме критичній інфраструктурі. Наскільки захищений Миколаїв?
Існує план, ми захищаємося, але захисту від там балістичних ракет дуже важко сказати, що він є там по всій країні. Тому ми, в принципі, захищені так само, як і вся країна. По ступені готовності на тепер в нас 100%, там, майже, да, там мережі трохи там 2 тижні залишилося. Але всі ці плани можуть коригуватися після точних влучань там росіян. А може, це не буде впливати. От цього я не хочу відкривати. У нас є там план Б, план С, але вони некомфортні для людей, тому що в будь-якому випадку на все потрібен час, навіть якщо у нас готові обладнання на заміну, там, мережі, і ми продумали, як переключати там лікарні, школи, садки і таке інше. Все одно на це потрібен час, тому от там був прильот у нас 3 тижні з роботою в неділю і вночі для того, щоб відновити ну, там, скажімо, функціонал. Тому час потрібен, план в нас є резервний зараз на рівні держави, на рівні президента, на рівні прем'єра. Ми обговорюємо там нашу спроможність і наші плани, як з цим жити цю зиму.
Масовану російську атаку за участі 30 одиниць бронетехніки відбито на Курахівському напрямку. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, які нині боронять цей напрямок, оприлюднили відео, як окупанти на танках, бронемашинах і також численною кількістю піхоти виступили в атаку і були повністю розбиті. Про це у своєму телеграмі повідомив заступник глави Міноборони Сергій Мельник. Загалом на Курахівський напрямок цієї доби випало 50 ворожих виступів. Найбільше поблизу сіл Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Новодмитрівка, Водяне та інші. Утім, інтенсивною на бойові дії була практично вся лінія розмежування. За добу відбулося майже 200 бойових зіткнень. І попри те, що українські оборонці витримали понад 3000 обстрілів із різного важкого озброєння, півсотні авіаударів та 8 сотень скидів кабів, Збройним силам України вдається успішно стримувати росіян та контратакувати. Як приклад, нові дані від Інституту вивчення війни. Наші відновили контроль на позиціях у центрі Торецька. Найкраща мотивація – усвідомленість, а не примус. Так відреагували військові, які займаються рекрутингом на активну роботу ТЦК після концерту «Океану Ельзи». Нещодавно бригади отримали дозволи рекрутувати бійців у обхід центрів комплектування. Як запрацювала система і чи потрапить рекрут до тієї бригади та на ту посаду, яку він обрав, я розповім у наступному матеріалі. Кривава рана українського фронту. Покровськ.
У місті жодного вцілілого будинку, натомість гори бетону, цегли та попелу. Поля на підступах усіяні дірками від снарядів. Українським оборонцям щодня доводиться витримувати шалений натиск ворога.
До 90% втрат противника на нашому напрямку саме завдяки ефективній роботі дронів різних систем.
Олексій Тарасенко, командир батальйону 5-ї штурмової бригади, щойно повернувся із Покровщини. Каже, оператори дронів на цьому складному напрямку дуже затребувані, але головне – потрібні люди з мотивацією. І тут примус не є таким ефективним, як усвідомленість. Перевірки ТЦК після концерту «Океану Ельзи» викликали бурхливу реакцію звідусіль. На фронті чекають на підкріплення та свіжі сили, але бусифіковані громадяни не завжди є якісним доповненням для підрозділів. Про це говорить і відомий реп-виконавець, а від початку повномасштабного вторгнення боєць ЗСУ Олександр Ярмак.
Порівняння з тими, кого гребуть.
Зараз він штаб-сержант у силах безпілотних систем.
Не бачу сенсу і не бачу результату тих людей, яких змушують, ну, які неусвідомлено там опиняються. Тобто ми так само, ми проводимо всі рекрутингові заходи, у нас приходять сотні людей. Був у нас досвід порівняння з тими, кого гребуть на вулицях, і ті, хто долучається до нас, різні світи в плані якості рекрутів.
Обидва військові нині займаються рекрутингом. П'ята штурмова входить у число пріоритетних частин, які отримали право наймати бійців без участі ТЦК. Кажуть, що це може змінити ситуацію з рекрутингом, бо якщо людина прийде до них з бажанням мобілізуватися, то потрапить саме туди, куди хотіла. Її вже не зможуть перехопити у ТЦК чи на полігоні і відправити на іншу ділянку фронту.
Людина жодної хвилини не ступає ногою на територію ТЦК. Тобто вона, коли вона виявляє бажання вступити до такої військової частини, вона приходить умовно в рекрутинговий центр, отримує направлення на ВЛК, там, де їй дійсно зручно це пройти, або де вона бажає це пройти. І після того, як вона проходить військово-лікарську комісію, одразу зараховується до списків військової частини.
Та яким би не було ставлення до бусифікації, поповнення на фронті потрібне, каже військовий експерт Олександр Мусієнко.
Звичайно, треба знайти золотий баланс і середину між тим, щоб цей процес унормувався і тривав правильно, з іншого боку, щоб уникати ось таких факторів, які ми бачимо, можуть дійсно бути сприйняті як дискредитація всієї армії. Є спосіб, звичайно, це максимально цифровізувати, переводити це все в електронні реєстри.
Над цим нині активно працюють розробники застосунку «Резерв Плюс». Також обіцяють, що невдовзі електронний рекрутинг запрацює в дії. Зараз же до рекрутингових центрів у режимі офлайн за трохи більш як півроку вдалося залучити понад 20 тисяч військовозобов'язаних, з яких, щоправда, до війська залучено лише четверту частину. Але головною мотивацією прийти до такого центру стало бажання чітко розуміти, на яку посаду та до якого підрозділу чи частини рекрутер потрапляє. Сергій Моргун, Ірина Павлинок, ТСН 1+,1.
Що ви думаєте про рекрутинг? Чи вже шукаєте собі місце, який ваш досвід? Пишіть у коментарях до цього етеру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Дружба диктаторів. Китай заявив про поглиблення співпраці з Росією. Перш за все, поглиблювати збираються співпрацю між арміями. Бо Москва та Пекін, як заявив головний китайський дипломат, мають спільні погляди на ситуацію у світі. І ще одне поглиблення дружби Росія планує із КНДР. Напередодні Владімір Путін вніс на ратифікацію договір про співпрацю із Північною Кореєю. Угода фактично передбачає військовий альянс, адже включає пункт про надання допомоги всіма наявними засобами у разі нападу на одну із країн-учасниць. Також підписанти обіцяють не поширювати інформацію для третіх осіб. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті Держдуми. У договорі із 23 статей йдеться, що у разі введення санкцій проти обох держав ті зобов'язані мінімізувати вплив таких заходів на взаємні економічні зв'язки. Після візиту Путіна до КНДР, який він здійснив улітку, окупанти масово використовують північно-корейські артснаряди. А нещодавно стало відомо, що Кім Чен Ин відправляє на війну в Україну і своїх солдатів. Минулого тижня з'явилася інформація про загибель 6 північнокорейських військових унаслідок ракетного обстрілу Донеччини. Це підтвердив Володимир Зеленський і закликав партнерів посилити підтримку України.
Була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо.
Отруєний за особистим дозволом диктатора. Колишній розвідник Сергій Скрипаль заявив, Путін щонайменше дозволив замах на нього. Заява пролунала на громадських слуханнях, які почалися у Британії. Під час них аналізують отруєння у Солсбері, які пролунали на весь світ. 6 років тому російські агенти застосували у містечку нервово-паралітичну речовину «Новачок». Що кажуть на слуханнях, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко докладніше.
Слухання починаються там, де все сталося. Невелике британське містечко Солсбері, відоме переважно як туристична принада, у 2018-му стає символом страху. Невідома речовина, якою занапастили колишнього російського розвідника та його доньку. Десятки поліцейських та криміналістів у захисних костюмах. А потім не менш моторошні випадки отруєння випадкових людей – британки Дон Стерджес та її бойфренда.
Причина всіх цих бід у Росії, чиї агенти і здійснили операцію. На громадських слуханнях у Солсбері вивчають обставини смерті Дон Стерджес. 44-річна жінка отримала від свого партнера Чарлі Роулі парфуми. Той знайшов флакон на вулицях Солсбері. Дон скористалася парфумами, а потім померла. Її партнер потрапив до лікарні, а симптоми британців були такими ж, як у раніше отруєного колишнього російського розвідника Скрипаля.
A particularly shocking
Особливо шокуючою деталлю смерті Дон Стерджес є те, що вона мимоволі нанесла отруту на шкіру.
is that she unwittingly applied poison to her own skin.
Вона абсолютно не усвідомлювала смертельної небезпеки, на яку наражалася, оскільки високотоксична рідина була ретельно і навмисно захована у флакон з-під парфумів.
She was entirely unaware of the mortal danger she faced, because the highly toxic liquid had been concealed, carefully and deliberately inside a perfume.
До того ж, докази вказують на те, що цей флакон, який, як ми почуємо, містив достатньо отрути, щоб вбити тисячі людей, раніше був залишений десь у громадському місці, що створювало очевидний ризик того, що хтось знайде його і забере додому.
Moreover, the evidence would suggest that this bottle, which we shall hear contained enough poison to kill thousands of
Саме зв'язок між отруєнням Стерджес та Скрипалів і намагатимуться довести сучасні слухання. Адвокати родини загиблої кажуть, свідком у цій справі слід було б викликати Путіна, аби він поглянув в очі родині Дон. Утім, визнають це малоймовірно.
those who discarded the
Натомість на засіданні заслухали заяву раніше отруєного екс-розвідника Скрипаля. Особисто постати перед судом той не може з міркувань безпеки, адже його з донькою після замаху переховує британська влада. Відповідальність за отруєння Скрипаль покладає особисто на Путіна.
Я вважаю, що Путін всі найважливіші рішення ухвалює самотужки, тож, на мою думку, він щонайменше мав дати дозвіл на замах на Юлю та на мене.
Після слухань у Солсбері, де виступатимуть свідки у справі Дон Стерджес, суд збереться у Лондоні, де розгляне справу Скрипалів. Триватимуть засідання до зими. Наступного ж року буде оприлюднено звіт для влади. Рішення, озвучені у ньому, не будуть обов'язковими для виконання, але можуть стати підставою для політичних чи дипломатичних дій. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Південна Корея зробила попереджувальний постріл у бік КНДР після того, як Північна Корея підірвала дороги. Сеул рішуче засуджує руйнування, хоча воно і не завдало збитків південно-корейській території. Південна Корея каже, посилила спостереження за ситуацією та забезпечила готовність військових. Під час вибухів постраждали дороги і залізничні шляхи, що з'єднували країни. Про підривні наміри путінського друга Кім Чен Ина напередодні заявили південно-корейські ЗМІ. Раніше КНДР озвучувала погрози у бік Південної Кореї через те, що нібито побачила над своєю столицею південно-корейські безпілотники. Обидві держави, нагадаю, із 1950-х формально все ще перебувають у стані війни, і загострення між ними трапляються не вперше.
Збільшення податків. Закон відправлено на підпис президенту. Спікер Верховної Ради його вже завізував. Після підписання Зеленським документ опублікують і вже наступного дня він вступить у силу. Податкові зміни торкнуться більшості українців, причому заднім числом. Зміни запроваджують від 1 жовтня і вони діятимуть до кінця того року, у якому завершиться воєнний стан. Отже, тепер військовий збір замість 1,5% складатиме 5% для всіх, окрім військових. Зросте військовий збір і для ФОПів першої, другої та четвертої групи на рівні 10% від мінімальної зарплати, яка нині складає 8 тисяч гривень. Для ФОПів третьої групи він складе 1% від доходу. Для банків та фінансових установ податок на прибуток таки теж зросте на 50 та 25% відповідно. Омине додаток на дохід учасників програми «Зроблено в Україні». Благодійна допомога із бюджетів інших держав нашій теж не оподатковуватиметься. В уряді порахували, від нових податків державна скарбниця отримає додатково 58 мільярдів гривень вже цього року, наступного – 137.
Всіх вас з закликом не утримувати безпекову справу у Верховній Раді України підготовку до пленарного засідання. Готові голосувати?
Нагадаю, діра у бюджеті нині складає 500 мільярдів гривень, покрити її за рахунок фінансової допомоги іноземців неможливо, адже ці гроші йдуть на війну.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Національний кешбек. У додатку «Дія» з'явився сканер кодів товарів, які беруть участь у програмі. Просканувавши телефоном код товару, можна дізнатися, чи отримає покупець 10% кешбеку. Бета-тестування програми вже завершено і від сьогодні запрацювало повноцінно. Ігор Бондаренко вже перевірив, тож дивіться.
Купувати українське в Україні для українців стає дедалі легше. Для цього потрібен смартфон і встановлений там додаток «Дія». Для того, щоб з'ясувати, чи можемо ми отримати за товар 10% кешбеку, відкриваємо сканер-код в додатку, беремо товар і скануємо. Програма пише, що за цей товар нараховується кешбек 10%. Якщо з будь-яких причин ви не можете скористатися смартфоном, для цього торгові мережі почали друкувати ось такі стікери. До програми вже долучилося 1400 українських виробників та майже 260 тисяч товарів. Покупці вже скупилися на 90 мільйонів гривень кешбеку, повідомляють у Міністерстві фінансів.
За вересень приблизно 40 мільйонів гривень до нарахування, тобто до 20 жовтня буде ця сума нарахована на картки споживачів. Вже за половину цього місяця ми бачимо, що у нас майже 50 мільйонів нарахувань в жовтні, да, тобто до кінця місяця, напевно, це там ми перетнемо поріг 100 мільйонів гривень.
Щомісяця можна накопичувати до 3 тисяч гривень, а витрачати на оплату комунальних платежів, транспортні та медичні послуги, військові облігації та донати. Кошти за купівлю українських товарів зараховують на спеціальну картку «Національний кешбек», яку можна відкрити в одному з банків. Треба приєднати картку для виплат в додатку «Дія» та визначити картки, з яких оплачуватимуться товари, та підключити їх до програми.
Тетяна лише приглядається до панчох та національного кешбеку.
Послугу національного кешбеку я собі ще не підключала і детально не цікавилася, але в майбутньому, можливо, я буду цим користуватися, оскільки економить значить примножувати.
До 20 жовтня українці отримують перші виплати кешбеку за вересень. У бюджеті виділили 1 мільярд гривень на цьогорічні виплати та запланували 6 мільярдів для національного кешбеку наступного року. Ігор Бондаренко, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.
Останній годинник держзрадника Медведчука пустили із молотка. Це наручний годинник Дольче Габбана у корпусі круглої форми із металу жовтого кольору та ремінцем чорного кольору. На ньому є сліди носіння, потертості ремінця та легкі подряпини на корпусі. Агентство із розшуку та менеджменту активів провело аукціон 14 жовтня із пониженням ціни. Стартова вартість лота становила понад 460 тисяч гривень. Ну а продали годинник за 285 тисяч. Нагадаю, АРМА оголосило, що виставляє на продаж Майбах та колекцію годинників Медведчука у квітні 2024 року. Загалом на торгах продали колекцію із 20 коштовних годинників на суму понад 7 мільйонів гривень. Кошти від продажу підуть на військові облігації. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе і до зустрічі.